Доброго раночку, доброго раночку. Ще темно на дворі, але я вже направляюся на вокзал для того, щоб сісти в поїзд і поїхати до мого рідного села. Є в мене деякі справи там, треба зробити. Це Макдональдс новенький. Дуже люблю я це, цей вайб вокзалу. А це я, всім привіт.
Колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Точно не цей.
Вагон номер тридцять п'ять знаходиться із західної сторони вокзалу.
Це з цієї колії йшов, йшла електричка до аеропорту. Зараз її нема, на жаль. Добре, буду дивитися, який в мене вагон. Нова бетонна стіна, напевне, зроблена для того, щоб захистити поїзда, а також взагалі людей, які сідають на поїзда, від російських бомбардувань. Мені треба в п'ятий вагон, а, це, а тут і не написано, які тут вагони. Я не знаю. Ладно, зараз буду розбиратися.
Так виглядає купе, досить непогано, зручно, і це моє місце. Я всю дорогу їхала одна, не було в мене жодної сусідки. Чому сусідки? Тому що це жіноче купе.
Чи я більшою стала, чи купе стали меншими. Ой, це таке. Сижу. Якась подвійна штора. О, там ще якийсь поїзд.
Ну що, поїхали? Здрастуй, городище. Приїхала. Там станція така старовинна. Все, іду шукати організацію, яка мені потрібна, щоб оформити світло. Зараз покажу вокзальчик. Нарешті я відчула цей дух мандрівки. Іду і думаю, боже, як же ж це гарно, кудись їхати, в таку красиву погоду, дивіться, як гарно. Зараз мені треба по цьому мосту кудись туди пройти. Думками завжди тут. І нескінченність. Отак. Лай-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай-лай. Лай-ла-ла-ла. Лай-ла-ла-ла-ла. Лай-ла-ла-лай-лай. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Лай-лай-лай-лай-ла-ла. Симпатичний пейзаж. Можна і намалювати. А з іншого боку, ну сіре все, сіре, а таке воно, городище. Шкода, що воно все таке занедбане. Куди не глянь, все занедбане. Все виглядає дуже бідно. На жаль, така ситуація скрізь зараз. Нічого тут зараз поки що не зробиш. Потрібні якісь інвестиції, потрібно закінчення бойових дій.
Це Україна. Моя рідна країна. Значит, дела свои сделала. Завтра придется снова сюда ехать. Не все еще сделала. Вот. И автовокзал находится чуть-чуть в другом месте от железнодорожного. Здесь нужно пройти два километра. Но после Киева для меня это просто удовольствие. Ух, проехали. По такой сельской местности прогуляться. Согрелась немножко. Вот где-то километр уже прошла. Осталось еще километр пройти. А то там в этих конторах посидела и замерзла. Вот, а тут такая осень красивая. Мне всегда нравится, как, знаете, белье висит, сушится. Смотрите, оно там вот такое разноцветное. Очень часто художники выбирают этот сюжет для своих картин, потому что белье зачастую оно такое все разноцветное, его интересно писать. Вот. Ну а я сейчас направляюсь в Ольшану. Еще не знаю, как там ходят автобусы. Посмотрю расписание. А завтра снова приеду сюда, потому что мои документы все еще не доделали. Такие дела. Нарешті добралася, така вже дорога важка. Цей маленький шматочок шляху, але так, ну, дуже-дуже неякісна дорога. І ще сильно переповнена маршрутка. Але нарешті добралася, слава Богу. Світла пам'ять, наші янголи-охоронці. Ніколи не забудемо, та й ніколи не пробачимо.
А це така біда прийшла в Україну.
Це вулиця дитинства. Які в мене відчуття? З одного боку дуже тепло всередині, а з іншого боку все змінилося. Вже немає тої вулиці, яка була. Це вже інша, інша сторінка життя, інша сторінка нашої країни і тої вулиці, яка була в дитинстві, вже ніколи не буде.